На хресті помирала любов, смерть завзято плескала в долоні, там стікала струмочками кров, і терновий вінок в'ївся в скроні. Скільки мук і знущання вона перенесла в страшні ті години, за спасіння висока ціна була сплачена там Божим Сином. То за гріх мій тяжкий на хресті помирав мій Спаситель у муках. Я стояла з юрбою тоді, як вбивалися цвяхи у руки. Я кричала в той час: "Розіпни!" Я страждання йому завдавала, бо в підступних руках сатани в його владі тоді пробувала. Він дивився на мене з хреста, в тих очах було стільки любові, шепотіли засохлі вуста, і в тій тихій, душевній розмові вчула враз своє власне ім'я. Ти моя найцінніша дитина, дуже сильно люблю тебе я й пробачаю тобі всі провини. Серце стиснулось, відчай душив, гіркі сльози з очей покотились. Ну за що ти мене полюбив? Я ж тобі стільки болю вчинила. І, схилившись в ту мить з каяттям, я до ніг тих розп'ятих припала. З того часу змінилось життя, як любов його дивну пізнала. Та любов в моїм серці горить. Я дочка всемогутнього Бога, все життя йому хочу служить. З ним чекає мене перемога.